Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме червня. Я на нашій сої пізнього дозрівання. І вона вже цвіте. Десь там показати вам. двадцять другого числа там де-не-де по квіточці появлялася. Зараз вже майже кожне. Це поле було посіяно десятого квітня. І цікаво подивитись, як вона осінню дозріне, достигне. Тому що вона дуже пізно збирається. І є надія, що якщо ми раніше її посіяли, то можливо вона раніше достигне. Де є такі от залисини у нас. Ось то поле. Там інший сорт, звісно, посіяний. То там, ну, видно, як такі кратери в самому полі. Цього року у нас такого багато. Маємо те, що маємо. Дати більшу норму. Ось тут, як бачите, така, ну не, не тут. Тут сівалка якби тріщотка з цього зіскакувала. Ну, такі якісь моменти, от дивіться. Дати більшу норму. Ну тут як не було, бо тут мало бути там раз, два, три насінинки. Ну тут було б їх п'ять, я думаю, все одно не зійшла би. І так само там. Є такі якби ложбінки, самі місця, якісь такі рівнинки, де після великих дощів вода затримувалась і вийшло, що вона не змогла пробитися. Де трактор проїхав з сівалкою вже по посіяному, також не, негативно то все вплинуло на, на саму сою, на всходи. Дуже корка така груба була весною. І тому маємо такі кратери. Ну, в самій цій пізній сої вона була посіяна перша і якби саме далі від дощів, бо поля, які посіяні були прямо перед дощом, вона, як виходить, набухла, почала всходити і не змогла пробитися, тому що вже дощі закінчились і піймалася кірка. Тому це поле і має якби більш таку компенсаційну здатність із-за того, що це пізній сорт, він більш галузиться. Це він зараз такий, ну як, він ніби не є, як вам показати. Не є тоненький стовбур, або там що не галузиться, але він ще в таких якихось ранніх фазах, що він не зовсім показує свій потенціал. До осені ще побачимо, далеко ще.
Норма двісті п'ятдесят тисяч, це кожні десять сантиметрів мала бути насінинка. Якби я вважаю, що це не є сильно рідко. Але, але, але. Цей рік такий якийсь аномальний, даже я замітив, що на розворотах в у люках, які сіяли там по сто кілограм, з СЗшками так само є проблеми, були проблеми зі сходами. Тут ми вже внесли гербіцид десь дня три тому. У нас якби є проблемка з колією трактора, дуже широка вона. І якщо не попасти, зараз якщо я знайду ту колію, якщо не попасти нормально в міжрядки, то соя толочиться. Ну, ось як тут, наприклад. Получилось якось так поїхати, що от воно і прорідило, якусь в цей, ну, якась загинула, а якусь просто пошкодило, і воно ще далі щось буде давати. Коли їм на колесом їхати якраз по міжряддю, то заднє колесо воно ширше, і з-за цього дуже тяжко вгадувати. Потрібна вузька ця резина. Це вже на другий рік ми будемо знати, що таке може бути. Або сіяти якось по діагональці і вже кропити, як виходить. Тому що ми посіяли вздовж, і кропити вздовж трішечки проблемно. І якось так. Цього року у нас кліщ бушує, як у всіх. Я вже одне поле покропив. І ще дві діляночки треба покропити, бо я, коли вносив гербіцид, зараз побачив, що там він є. Но передають жару там за тридцять. Я думаю, що ще проблеми будуть. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока-пока.